Вітаю, друзі! Коротенько розкажу про полуничку, яка росте у мене. Це сорти нейтрального дня. Два гребені Мурано, три гребені Вівари і два гребені Ані. Почнемо з Мурано. Мурано в мене була минулі роки. Смачна ягода, соковита, запашна, досить врожайна. Садив я їх розсадою Фріго сертифікованою, гарно прийнялась. Єдина проблема — це хрущі, які повністю не знищились, почали завдавати шкоди, і кроти, які почали ловити цих хрущів. Порили мені тут нори, хрущі знищили деякі кущі, кроти, ловлячи хрущів, теж попідривали нори і деякі рослини пропали. Є випади через це, тому це стало досить такою неприємною ситуацією. Але я з ними почав боротись і надіюсь, що буде результат. В принципі, результат вже видно. Ще де-не-де трапляється кущ, який під'їдає хрущ, але це дуже вже рідкі випадки. І, в принципі, я думаю, що надалі їх не буде, оскільки працював бізаром раніше ще з весни метаризином. І думаю, ще внесу метаризин. Це біопрепарати, які не шкодять рослині, не шкодять ягоді, але шкодять ґрунтовим шкідникам. Також вони не шкодять черв'якам і корисним мікроорганізмам. Так що такі справи. Так, Вівара. Вівари три гребені. В загальному схожа до Мурано, нічим ніби не відрізняється. Розганяючи кущі, зрізав цвіт. От, кущі розігнались, тепер трохи дав волю цвіту. Вуса також хочу трохи розмножити, тому вуса лишив, вуса не зрізав. І якось так разом і вуса, і цвіте вона. Загальний вигляд має непоганий. От. Зі шкідниками теж борюсь біопрепаратами. Знайшов щойно був кущ з попелицею. Це мене зовсім не радує, тому що попелиця така зараза, що вона з нею не просто боротися, але оскільки вже має бути ягода, тільки біопрепарати будуть використовуватись, щоб ягода була безпечною і здоровою. Хочу зупинитися на Мурано. Тобто не Мурано, а на Ані.
Ось, якщо отак подивитися, вона має досить таки непоганий вигляд порівняно. Тобто кращі великі більші кущі за попередні два сорти. От. Цвіт нормувався одинаково. Якщо на тих сортах зараз цвіту є досить багато квітконосів, деякі вже цвітуть, то на Ані їх небагато. Багато вуса пускає, але квітконосів небагато. Я думаю, якби я вуса обрізав, то і квітконоси, тут було квітконосів би теж дуже багато. Ну, оскільки хочу трохи розмножити, то поки що так, як є. Я почав це робити, тобто я Аню купив через те, що в характеристиках пише, що вона дуже смачна, ароматна ягода. І тому вирішив її придбати і посадити. Судячи з кущів, вона вже мені подобається, оскільки вони є потужніші за попередні два сорти. Побачимо, яка буде ягода. Надію, що ягода теж буде смачною. От, тому для порівняння вирішив поки що посадити три сорти. Вівари в мене теж не було. Мурано я вже бачив, класна ягода, врожайна. Я ж кажу, класно, мені подобається. Та й багатьом вона подобається. От. Працює відлякувач кротів. Ось він стоїть, зелененька шапочка. Час від часу видає сигнали. Я думаю, що кроти звідси теж підуть. Оскільки навіть якщо немає личинки хруща, то все одно вони ж люблять черв'ячків поїсти, а черв'яків тут багато, оскільки органіки багато. От, ну, кроти тут небажані гості. Хоча, можливо, вони мені дещо врятували ситуацію, оскільки знищили хрущів, тому що після крота він там підрив, кущ такий трошки починає вже слабше рости, але він не пропадає. Побачив, землю там розпушив, нору цю розвалив і кущ росте далі. Після хруща ні, хрущ з'їдає корінь, кущ відразу пропадає, висихає і все. Так що хрущі — це дуже серйозна штука, з ними потрібно боротися від самого початку і заздалегідь. Так що такі справи. Буде ягода, буду показувати, яка на смак, розкажу. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім до зустрічі.